Не секрет, що проект «Поліцейський офіцер громади» виник як відповідь на низьку ефективність роботи дільничних поліцейських, особливо в сільських та віддалених громадах. Саме тому з 2020 року почалося впровадження моделі, яка передбачає постійну присутність офіцера в громаді, його тісну взаємодію з мешканцями та місцевою владою. Як це працює на практиці, ми вирішили побачити на прикладі Кагарлицької та Миронівської територіальних громад, познайомившись із шерифами. Не просто охоронець порядку, а партнер, якому довіряють. Так поза камерою кажуть місцеві про Олексія Федорова, поліцейського офіцера Миронівської ТГ. Цю посаду він обіймає вже 5 років і є одним із перших погів, які запрацювали на території Київської області.
Фактично зараз у нас два офіцера громади працює. Я та мій напарник, який зараз на чергуванні. В моєму обслуговуванні знаходиться 8 населених пунктів. От ми, власне, знаходимося в одному з них, це село Центральне, тут близько 1400 населення, але в зв'язку з війною так само кількість населення постійно змінюється, то зменшується, то збільшується, так як йде міграція населення, тут є квартири і тут також живуть переселенці.
Місцевий шериф має ширші повноваження, ніж звичайний патрульний, і виконує комплексну роботу, орієнтовану на безпеку та правопорядок.
Профілактика, протидія, виявлення та фіксація адміністративних правопорушень, профілактика кримінальних правопорушень, злочинів та сприяння в їх розкритті, розгляд звернень громадян, участь у громадських заходах, патрулювання, допомога громадянам у критичних ситуаціях, таких як, наприклад, ДТП або домашнє насилля. А також, скажімо, левова частка нашої роботи – це превентивна діяльність в навчальних закладах, робота з підлітками.
Саме ця вікова категорія, каже полісмен, найбільше потребує профілактичних мір через почастішання випадків вербування російськими спецслужбами. Проводячи бесіди з неповнолітніми, шериф насамперед вибудовує довіру та застосовує власний підхід як метод превентивних заходів.
Я систематично відвідую навчальні заклади на території Миронівської територіальної громади. Учні знають мене. Я думаю, що вони роблять належні висновки із тих бесід, які я їм проводжу, і те, що я їм розповідаю. Намагаюся якомога доступніше їм це роз'яснити. Готую презентації для того, щоб візуалізувати, власне, те, що розповідаю. І, ну, не на юридичній термінології, а в тій доступності, які вони зможуть зрозуміти те, що я їм хочу донести.
Що ж до ключових елементів сучасної системи безпеки, а саме камер відеоспостереження, то із зрозумілих причин їх локації не розголошуються. Втім, як зазначив поліцейський офіцер, громада однозначно потребує збільшення засобів відеофіксації в населених пунктах.
Камери, скажімо так, камери є, але на мою особисту думку, моє переконання, їх недостатньо.
Було б краще, якби їх було більше.
За словами Олексія Федорова, в Миронівській ТГ є свої особливості через транзитний залізничний пункт. Але в цілому це не робить її особливою в криміногенному контексті, бо проблеми такі ж, як і скрізь. При цьому деякі громади області й досі потребують зміни підходу роботи на місцях.
Тому варто запроваджувати поліцейського офіцера громади.
А ось у Кагарлицькій ТГ поліцейський офіцер громади працює відносно нещодавно. Віталій Кулініченко прийшов на посаду півроку тому, маючи за плечима 19-річний досвід роботи в органах поліції. Відмінності в роботі, каже, доволі відчутні.
Є безпекові проекти щодо громади, вирішення певних трудностей громади. В кожній громаді є певні питання, які треба вирішити насамперед. Офіцер громади впроваджує ці проекти, взаємодія з громадами.
Наразі Віталій Калініченко є єдиним шерифом, який обслуговує 35 населених пунктів Кагарлицької громади, а це досить суттєве навантаження. Тому тут однозначно є аргументи для розширення штату. Що ж до криміногенної ситуації, то тут лідирують типові топ-3 правопорушень.
Домашнє насильство, ну, дрібні крадіжки більш і, ну, адміністративні правопорушення в сфері безпеки дорожнього руху.
Загалом ситуація не критична, каже поліцейський, адже тут, як і в Миронівській громаді, приділяється велика увага превентивним мірам і профілактичній роботі. Мова йде про тематичні лекції в закладах освіти з молоддю, зокрема щодо таких актуальних питань, як поводження в соцмережах і уникнення можливої співпраці з ворогом. Те ж стосується роз'яснень про поводження як на воді, так і на транспорті. Радує те, що в Кагарлицькій громаді розуміють, офіцер тут не для каральної функції, а підтримки, роз'яснення і попередження.
Я бачу, що ви неповнолітні діти, так? Вам немає ще 16 років, так? І керувати автотранспортом, не маючи 16 років відповідної категорії, забороняється. Ви знаєте, так?
Я читав книжку, я це все знаю.
Ви знаєте. Поставте, я думаю, вам скільки років? Немає 16?
Мені 14.
14. Враховуючи те, що ви не їхали, немає факту того правопорушення, то ми вас зараз не будемо.
Так.
Ми проводили з вами профілактичну бесіду, що ви не вчиняли правопорушення і не їхали, зрозуміли чи ні?
Так, я читав таку книжку.
Так. Це ваші всі мотороллери, так?
Так.
Батьки знають, що ви їздите?
Так.
Цифрова безпека в громаді також не на останньому місці, хоча й потребує додаткових технічних рішень. Мова про камери відеоспостереження, які значно полегшують розкриття злочинів.
У нас населений пункт і села наші обладнані камери відеонагляду і безпечна Київщиною облаштовані міста. Допомагають досить суттєво в вирішенні тих та інших питань і злочину розкриття, і правопорушень. Їх завжди не бракує. І, ну, ми, якщо де треба конкретна ситуація, що ми бачимо, що там потрібна буде камера, я особисто Звертаюся в органи місцевого самоврядування для встановлення, ну, з пропозиції встановити в тій чи іншій місцевості відеокамеру.
Ідея місцевого шерифа – це не просто запозичення західного образу, а реальна ініціатива, яка вже працює в багатьох громадах Київщини. І хоча викликів ще чимало, від нестачі технічних засобів до кадрового навантаження, головне вже є – громада бачить у шерифі партнера. Тому масштабування проєкту має стати наступним кроком до безпечнішого і більш згуртованого суспільства.